Звернення до засобів масової інформації України та особисто до журналістів і ведучих каналів ай сі ті ві, один плюс один, П'ятий канал та інші. Ми, жителі Центральної України та приєднавшися до нас Східні області, просто шоковані вашою аморальністю, неетичною поведінкою, яка принижує професію журналістів. Замість того, щоб якісно і максимально об'єктивно доносити інформацію до населення, ви перетворили новини на бабські байки, а самі стали пліткарями, в більшості своїй одержимі ненавистю по відношенню до інших людей, лише тому, що вони мають відмінну думку. Ваше мислення примітивне, зверхнє і тупе. Ваші репортажі однакові, що свідкує про вашу нерозсудливість і абсолютну недолугість у будь-якій сфері людських знань. Якщо говорити про мораль, то моральним у вас є те, що вам здається вірним. Наприклад, порушувати закон на вулиці Грушевського і в святу неділю Хрещення Господнього палити міліціонерів, виконуючих свій професійний обов'язок, це, на ваш погляд, морально. А захищати державні об'єкти від мародерства, погромів і бандитів – це жахливо. Тобто, ваша мораль – це аморальність. За принципом «закон, що дишло, куди повернеш, туди й вийшло». Ви показали себе як безпринципні люди, котрі одну і ту ж дію оцінюють діаметрально протилежно зі своєї дзвіниці. Якщо Тимошенко підписала смертельні для української економіки угоди з Росією, нічого страшного. А якщо Янукович та Азаров вибили з сил і не знають, як виправити результати безмозглого правління білосердечних, підписуючи і не підписуючи різні угоди в інтересах України із Росією і Є С, то ви одразу волаєте так, що з телевізорів видно вени на ваших обличчях, які пульсують на весь екран, коли ви заряджуєтесь жагою до суперечок, замість того, щоб зважено і холоднокровно намагатися надати об'єктивну, різнобічну оцінку будь-якої події. Якщо Янукович не має підтримки народу, то яким чином він виграв вибори? Ви замислювалися над цим хоч на хвилину? А, це все підтасовано, говорите ви з примітивною усмішкою. І в цьому ваша трагедія. Ви не журналісти, тому що журналіст – це не тільки людина високого інтелекту, але і високоінтелігентний, моральний, відповідальний громадянин своєї країни. Такою ми вважали Аллу Мазур. Але, Алла, що з вами стало сьогодні? Абстрагуйтесь від того, що відбувається. Розсудіть і поставте собі запитання, чи може так бути, що п'ятнадцять мільйонів громадян – це тітушки?
Чи може так бути, що в усьому негативі нашого існування винен тільки Янукович та Азаров? Чи може так бути, що ми, українці, тупа, примітивна нація, що не вміє дати собі ніякої самооцінки і потребуємо оцінки Є С і С Ш А? Ви на хвилинку замислювались про те, що ви можете бути неправі хоча б на один відсоток при ваших дев'яноста дев'яти правоти? А якщо ви погоджуєтесь, то назвіть цей відсоток. Вам буде досить складно це зробити. Для цього потрібно визнати свої помилки, а ви на це не здатні. Зараз кілька слів ми скажемо вам, що треба було пробити журналістам. Вам потрібно було не сидіти на Майдані, дивлячись, хто що їсть, п'є, коли лягає, встає, а поїхати в усі регіони і області України і дізнатися про реальну ситуацію в країні. От якщо б ви туди поїхали, і в Західну Україну в тому числі, ви б побачили своє справжнє обличчя, які ви примітивні і непрофесійні. Прості люди мислять глибше і обміркованіше, ніж будь-хто з вас. Ви б побачили, що повсюди люди однаково засуджують насилля. Ви б почули, які пісні та вірші, починаючи від дітей і молоді, складають нашому президенту, прем'єр-міністру, як їх люблять в народі, як за них моляться і турбуються. Вам цього не зрозуміти. Ви живете в паралельному світі. Вашими зачерствілими, пихатими серцями неможливо відчути той біль і страждання, які мільйони українців відчувають, коли бачать вашу продажність та демонізм. За що ви так з нами? Це ж одна із складових фашизму – принижувати, ігнорувати людину лише за те, що вона голосує за іншого кандидата. До чого ви дійшли? Ваші репортажі – це жах. В упередженому відношенні ви вишукуєте у прихильників президента негатив. Скільки вам заплатили? Хлопці, чому ви від нас відвертаєтесь? Ви вже не помічаєте хамства у вашій поведінці, а ви дійсно хами. Ви б краще, якщо вже не хочете їхати в регіони, запитали, скільки платять людям, які стоять на Майдані, і хто платить. Розслідувати це – ваш безпосередній обов'язок. Сьогодні в нашому місті повинно було відбутися захоплення адміністрації. Вашим свободівським тітушкам пропонували всього по сто п'ятдесят гривень. А вам, так звані профі, з п'ятого каналу ми скажемо, що так, дійсно, хлопці з Західної України приїздять в наші міста. До нас сьогодні приїхали. Схема така. Вони приїздять до міста з усіма атрибутами. Місцеві, куплені, як і у нас, за сто п'ятдесят гривень тітушки, просто стоять, а все знищують і захоплюють приїжджі з заходу.
Наші знайомі постійно їздять підроблятися на Майдан. Одні приїхали, отримавши шістсот гривень за три дні безкоштовним проїздом. Говорили, що це мало. А пам'ятаєте, як Удар не міг розплатитися з людьми, яким вже було потрібно їхати, а гроші скінчились, поки американці не підвезли? Запитайте у студентів, скільки отримали вони тридцятого листопада. Чому ж ви про це не розслідували? Чому вас не стурбувало, що посли інших держав, представники Є С та С Ш А бігають на Майдан, завідомо демонструючи всьому світові поведінку, яка